Ось він, друзі. Перший. Перший кабанчик такий. Ух. Дивіться, перша покльовочка, перший карасик і відразу який кабанчик. Оце воно. Зараз ми його десь в садочок. Ну що, друзі, нарешті була перша покльовочка. До речі, добрий всім ранок.
Вже, мабуть, десь з півгодинки, як я закинув вудочки, але покльовок не було. І ось нарешті була перша покльовка на бутербродик черв'як з опаришем. Загодовувався я сьогодні гороховою кашею і з сипучкою чесночною такою карась. Ось трошки, трошки підкормилися і трошки ще в мене залишилось. Продовжуємо, друзі, рибалочку. Сподіваюся, що сьогодні буде клювати, як і минулого разу. А які кабанчики, друзі. Гарні карасики сьогодні клюють. Не так часто, як минулого разу, але це вже, мабуть, третій чи четвертий гарний такий карасик. А рибалю я десь всього годину. Хотілося б частіше, але ну, доволі зручно, комфортно рибалити, коли вони клюють не так часто. До речі, друзі, можливо, ще хтось не знає, в нас в місті відкрився, в місті Кременчук відкрився новий риболовний магазин «Фенікс» по вулиці Троїцька, тридцять сім В, де дуже багато всіляких риболовних товарів, від гачків до човнів. Дуже великий вибір, вибір різноманітних прикормок, вудочок, фідерів, катушок та різних, різного спорядження для риболовів. Так що завітайте до риболовного магазина «Фенікс» і, можливо, ви саме для себе знайдете щось необхідне для риболовлі.
А ось іще один, дивіться, тільки ту вудочку закинув і на сусідню клюнув. Теж дивіться, який гарний. Кабанчик який. Та постривай. Такі всі дебелі карасі, друзі. Вони завжди тут такі гарні. В принципі, клюють і сьогодні так само. Поряд сидить рибалка, каже, у мене не такі крупні. Ну, воно, чужа риба завжди кажеться крупніша. А можливо, тому що я кукурузу піддіваю. Ну, не знаю. Але мені здається також, що в мене трішечки крупніші карасі попадаються. Ну, з кукурузкою. Подь сюди, гарнюній мій.
Один в один сьогодні, друзі, карасі такі клюють. Кожний такий десь грам триста, чотириста. Гарні. Немає вже, звісно, таких, як були минулі рибалки. Такі, знаєте, були там по сімсот грамів, вісімсот. Але такі трошки менші теж нічого. Кукурузка йому сьогодні до вподоби. Хоча я не знаю, можливо, він на черв'яки реагує більше. Але кукурузку, дивлюсь, теж, теж бере, теж їсть її. Не відмовляється від кукурузки. Вирішив, друзі, я замішати маночку. Як завжди, з собою є суха манка. Трішки добавив водички, стаканчик із-під кофе. Утром на заправку заїжджав, заправлявся, взяв собі кофе і якраз знадобився стаканчик. Зараз гарненько вимішаємо. Повинна получитись така тягуча манка. Ось він, я його дочекався. Дочекався таки я його. Щось ріденькі, друзі, сьогодні покльовочки. Я б сказав, що дуже такі ріденькі. Але карасі гарні. Такий зачетний барбоскін. І ковтнув. Черв'ячків ковтнув. Замішав манку, спробував. Простояла, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Не торкає навіть. Зняв манку, наживив черв'яки і клюнув. Не знаю, що йому сьогодні не так. Мабуть, погода дуже похолодала. Сьогодні лише плюс вісім чи плюс дев'ять малювали. Доволі таки холодно.
Хоч, друзі, карасі сьогодні клюють і не часто, але все одно риболов... риболовля, друзі, класна. Ну, взагалі голий крючок з'їв усіх черв'яків і цього, і кукурузу. До речі, поплавки. Не знаю, як вам, а мені вони дуже подобаються. Я вже на них рибалив одного разу. Здається, на позаминулій рибалці. Трохи про них розповідав, замовляв через інтернет. Кому, друзі, також сподобались такі поплавки, то посилання на них буде під відео. Можете заходити, теж собі придбати. Там різна вага є два, три, чотири, п'ять і, здається, навіть шість грам. У мене чотирьохграмові. Ну, я люблю такі три-чотири грама. Вони наче і не дуже важкі, і вже не легесенькі, бо як зовсім легесенькі, то погано закидати, мені не подобається. Так, і кукурузинку йому сюди. Оп. Єсть.
От ти який шустренький. Наче й не дуже великий, але такий шустрий, пруткий. Став знов, друзі, підсаджувати кукурузку. І саме краще сьогодні бере на черв'яка з кукурузою. І товариш поряд прийшов, теж дав йому кукурузи. То в нього таке щось ухопило, що розігнуло крючок. Мабуть, був гарний сазанчик. На бутерброд теж черв'як і цей кукурузка. Ну, можливо, і у нас сьогодні клюне сазанчика, можливо, і не клюне. Хорош кабан. Оце, друзі, він, дивіться, який. Оце карам... карасямбік так. Хороший. Погоди-ка, погоди-ка. Ух. Такий мамонтенок. За півкіло. Ух, ловити таких на удочку, друзі, дуже приємно. Весна сама чудова пора для такої трофейної риби, особливо для карася. Потім пізніше, вже літом, важче вже піймати великого карася можна, звичайно, але вже вони розпливаються по водоймі. А зараз вони всі в очереті. Набагато простіше їх ловити.
Ну що, друзі, нехай, можливо, це вже буде останній карасик на сьогодні. Вони то загалом клюють ріденько, але розмір приємний. Клювання дуже красиві, але вже час збиратися додому, тому що вже майже дванадцята година дня. Давайте я вам загалом покажу, що мені сьогодні вдалося спіймати, та вже й буду потроху, мабуть, збиратися, поки складу речі. Трохи залишилось у мене прикормки, я її в морозилку засуну і буде мені на наступний раз. Можливо, завтра приїду на дві-три годинки на вечірній кльов, тому що завтра Пасха, завтра святковий і вихідний день, і якраз в мене буде час ще трохи порибалити. Ну, друзі, загалом ось такий в мене сьогодні уловчик. Дивіться, ну, десь близько півтора десятки карасиків я спіймав, таких уже великих, як на минулих рибалках, не було жодного, але самі великі такі десь, мабуть, грам по чотириста пару штук є. Решта трошки, трошки дрібніші. Нехай вони ще трошки поплюхаються, поки я буду згортати вудочки. Хочу вам нагадати, друзі, що всі корисні посилання завжди є під відео в описі. Також я залишу там посилання на поплавки і посилання на бокові кивки і мармишки. Також хочу нагадати про новий магазин у нас у місті Кременчук, який відкрився по вулиці Троїцькій, тридцять сім В. Це магазин «Фенікс», де ви можете знайти за приємними цінами, тому що новий магазин і зараз гарні скидки.
будь-які риболовні товари. Тому завітайте до магазину, я думаю, що кожен рибалка знайде там для себе щось цікавеньке. Ну, а я вже, як ви бачите, відчепив поплавці та згортаюсь і будемо вирушати вже, друзі, додому. На, на сьогодні досить. Трошки залишилось прикормки, то я сподіваюся, що завтра приїду і половлю пару годинок на боковий кивочок. Минулого разу ця рибалка мені ну, дуже сподобалась. Хочеться іще разок порибачити саме на боковий кивок. Все, друзі, всім до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.